Е, Всім привіт! Е, Це мій новий YouTube канал. Фаня, ось як ви помните його. Помните Фаню нашу? Помните? Фанька. Е, е, тому YouTube каналу капець, бо він в мене був на тому телефоні, на другому. А зараз я создав новий YouTube канал. Новий канал через те, що. Через те, що в мене телефон от одливнув, в мене там екрану капець. Е, тим більше ви помните, хто був на мене підписаний, дивився мої відео, то помнить, що в мене там е, розмито було через те, що камера була в мене тріснута. А зараз ми ось вже йдемо до прудіка нашого. Наш пруд. Зима на дворі вже. Да. Мостик, бо коли я його дороблю, мені треба його вже дороблювати. Стовпчики ось лежать. Ось, о, дивіться, що з прудом, він замерз. Він просто-напросто замерз. Мостик ось. І оце ми бу... І оце ми будемо його оживляти потрошки. Ну, новий YouTube канал, бо в мене як канали не було, то я все-таки. Ну, не хотів, типу, робити його, бо мені не було сенсу, типу. Ось отут уже, як хто помнить, отут во мостик був. Тут де ось переходний мостик цей. І ось тут во був, воно тільки один стовпчик остався. Це не телефон, це чехол у телефона. Е... Потім, пізніше, якщо нас буде дуже-дуже багато, якщо на мене підпишеться багато людей, то ну, я буду якісь стріми вести чи щось типу того. Ну, щось, коротше, будемо робити. Фаня, йди сюди. А зараз, типу, в мене нема сенсу щось робити. Зараз ми. Це я так зробив таке пробне відео, щоб. М- ну, типа, коротше. Ну, щоб об'яснити вам, що в мене новий YouTube канал, щось типа все того. Ну і коротше, більше, типа, щось ми ще будемо знімати. Те самий контент, як на тому був. Як на тому каналі був такий самий контент. На цьому такий самий буде, все. Е, ну і таке. Зараз ми щось будемо робити. Зараз ми будемо площадку по- прибирати, по ідеї. Зараз щось побачимо. Щось зараз будемо робити. Ось о, тут де наш мангал, тут смітник конкретний. Оце во все на дрова, коротше, піде, а потім в следующем відео ми. Я принесу цю пилку. А, у мене вже пилка є, я собі все-таки нову пилку купив.
Е, шуруповерта візьмемо, ці гвозді, молотки, всяке оце таке. І будемо вже повністю доробляти мостика, бо це не діло, що ж він тут уже год стоїть, бля. Це ж уже геть не діло. Ми будемо все оце возобновляти. Дивіться, та сама курточка. Та сама курточка, в якій я знімався раніше. Нічого не помінялось, може, я тільки на лиці хіба що помінявся. Ну, і типа все, а так то. Вроді я даже і не поміняв. Шапка та сама, е, фут... ця курточка та сама, годинник собі купив. Наушники. Е, коротше, все таке. Пруд весь пересох. Ну, як не весь, тут трошки води, ну, сантиметрів десь, ну, десять-п'ятнадцять буде. Без мула, там ми ще його не... Я його не чистив. Літом можна було почистити, в мене времени просто не було. Так, зараз будемо займатися цим, щоб прибирати. Фух. Бачили? Опа. Так, ладно, нема часу. Так, е... Включилось, включилось, да. Е, ось от тут треба поприбирати. Боже, я надіюсь, телефон не гепнеться. Якщо ветку не шатать, не гепнеться. Якщо він гепнеться, це новий телефон. Бачите, яке качество ідеальне. Будемо зараз прибирати помаленьку. Отакою дубіною цим стовпчиком, якусь по горбу як дать. Так. Хлоп. Дивіться, це ця досточка, що на мостику була. Я її туди хлоп. Хай там і буде. Ось є ще доска, теж хороша. Туди її. Е, стовпчики. Отакі во обрубки я візьму пилку і поріжу їх потім. Це ми на кучку все будемо збирати. Туди во його. Фух. О- Оці ветки теж сокирою порубаються і теж підуть на костер. Кстати, насчет того, щоб е, монтувати відео. Я думаю, ті підписники, що мене дивилися, той канал, то вони бачили, що там нічого не змонтировано, нічого. А на цьому каналі я буду вже. Я не вмію монтувати. Я буду просити друга, він мені буде там перематувати, ускоряти, там все таке, коротше. Ну, я думаю, ви поняли. Так, далі пішли.
Ви щоб, ви щоб понімали, оцей кущ я тільки що взяв, я його сюди не приносив, я не знаю, де воно тут що понабиралось. Ну, оці стовпчики, ось оці стовпчики, то це вже я різав. Це вже точно я різав. Опа. А що це таке? Інжир? Бля, це якийсь інжир, йобаний ти в рот. Ладно. Друзі, тут ось є бірка. Воно, бачите, біленька така бірка. Там написано якийсь інжир чи що. Я не знаю, інжири якісь. Ось що написано тут. І Н жири чи інжири якісь. Я не поняв нічого. Фаня, йди сюди, що ти так сказав? Іди сюди, Фаня. Фаня, йди ось покажись хоч. О, воно диви, диви, диви. Бачив, воно, воно. Диви, диви, диви. О, диви, воно, воно. Воно, диви. Ось, о, диви, Фаня, все. Всього, бачиш? Так, продовжуємо далі. А, і ще, друзі, е, я вам хотів сказати, що хто дивився мій той канал е, старий, то помнить, що ми тут розводили костер, розводили, коротше, все тут робили. І ми тут і стола робили, хто помнить, стіл, лавочки стояли, все як має бути, але його зараз нема. Я не знаю. Ну, в принципі, поприбирали, считайте вже що. Ну, ось ово. Ну, оці стовби, ось ці стовпчики. Я їх трогати не буду, вони мені тут не мішають.
Ось оцей стовпчик, це в мене сідушка. Я на ньому сижу, на отих ось стовпчиках я дрова рубаю. Ну і що ще? Ну, поки що все. Отут, е, де? Пам'ятаєте, капкан ставили, коли. О, це було взагалі ідеально. Коли капкан ставили, це, ну. Це було що то з чим-то. Саме більше на тому каналі переглядів назбирало, коли ми ставили березовий сок. Чи забирали, чи ставили. Ні, коли забирали, вроді, то саме більше там переглядів було. Е, тут дров хватає, я вам можу так сказати. Поле. І пам'ятаєте оцю яблуню? Де це вона? Воно оця яблуня. Ось вона йде тут. Ця яблуня, вона дика, ця яблуня. І е, мені тут саме більше яблука нравляться. Вони хоч і вони терпкі, ох боже, я терпка, оце кисле, гірке. Ну, гірке ні, але я так то обожаю. Капкан десь дівся, я не пам'ятаю, чи він десь в подвір'ї, чи його заорали, бо я ж його на полі ставив. То було таке, що в мене Z T E, той, що був телефон старий, що з розбитою камерою, то він у мене виключався на холоді. Наприклад, там було десь тридцять-сорок відсотків могло бути. Потім е, десь так, тридцять-сорок відсотків, десь п'ять минут познімав і все відео вважайте, що на смарку, через те, що в мене сідає телефон. А на капкани я пам'ятаю, що навіть нічого й не попадалося. Спускаємося до пруда. Думаю, ось ви бачите труба, да, оце воно сюди йде. Я зараз тут води нема, того, того я тут і стою. Ну, льод дуже тонкий. Друзі, як буде хороший льод, як буде хороші морози вже, то ми з моєю сестрою, якщо тут буде крепкий льод, ми тут на санках, коротше, таке виробляємо на льоді. Ого, вступив у воду. Зараз мороз, в руки трохи холодно. Е, ну, що я можу сказати? Будемо бензопилкою різати вільхи. Е, все будемо різати. Ну, не все, але трошки будемо різати. Мостика, я думаю, за канікули треба. У мене ж канікули зараз вже почались. Думаю, за канікули мостика треба зробити. Бо це не діло. Ну, типа, він вже год стоїть, він має перегнить і все. Фаня, ти є? Нема. Фаня! Ти ж та Фаня? Ладно, хай бігає. Е, а, воно він.
Та й коротше таке все. Так що, друзі, до нових зустрічей. Думаю, я ще буду відео дуже багато знімати. Так що, кому сподобалось е, це відео, відео це то, ну як сподобалось, кому воно сподобається. Як я тут дай нічого не робив, просто об'яснив. Ладно, всім, всім пока-пока.